Арешт майна за податкові борги, штрафи за Z-звіти та бізнес без електроенергії. Привіт всім, з вами Владислав і це щотижневий дайджест новин для бізнесу. Маю нагадати, що за ось цим посиланням знаходиться наш телеграм-канал. Підпишіться на нього, будь ласка. Чи штрафуватиме податкова за нестворення Z-звіту через блекаут під час війни? Тут прямо все дуже запутано, тому скажу коротко. У випадку нестворення щоденних Z-звітів з причин відключення електроенергії, бізнесмени не нестимуть відповідальності за умови підтвердження такого факту належними доказами. А докази в нашому випадку – це графіки відключень на різних порталах. Хто буде звіряти тисячі підприємців з графіками, які доволі частенько не відповідають дійсності, невідомо. Тому робимо висновок, що штрафувати нікого не будуть, а так просто залякують підприємців. Але, увага, це здогадка. Офіційний текст звернення я нагадав на початку цього пункту. Податкова запустила гарячу лінію з питань оподаткування. Я перевірив, вона дійсно працює. Тепер, зателефонувавши за номером, який я залишу у дописі під цим відео, можна подзвонити і задати свої запитання. Вам або нададуть відповіді відразу, або ж переключать на податкову по вашому місцю прописки. Як довго податкова реєструє єдиний податок? І знову піднімається це запитання, і знову офіційна відповідь, що податкова зобов'язана протягом двох робочих днів або увімкнути єдиний податок, або в письмовому вигляді надати пояснення, чому вона його не увімкнула. Саме я за всю свою практику ніколи не бачив, щоб податкова відписувалася по цьому питанню ФОПам, але вони часто телефонують. Тож третьогрупники, які реєструють ФОП і чекають на єдиний податок, по-перше, вказуйте при реєстрації ФОП актуальні номери телефонів та адреси електронної пошти. А по-друге, якщо за два дні в електронному кабінеті єдиний податок не з'явився, сміливо можна телефонувати в податкову за місцем прописки. У Дії можна змінити місце проживання ВПО та скасувати статус. Так, і тут Дія молодець. Тепер, щоб змінити адресу ВПО, вам не потрібно шукати пункти соцзахисту в новому місці проживання. Не потрібно стояти в чергах та щось комусь доводити. Зайшли в Дію і змінили адресу у пару кліків. Також це потрібно робити для зміни адреси ФОПу, нагадаю, тому що адресу обов'язково потрібно реєструвати ту, за якою ви прописані по останній довідці ВПО. Арешт за податкові борги. Що потрібно знати? Не скиданням на загальну систему єдине. Адміністративний арешт майна платника податків є винятковим способом забезпечення виконання платником податків його обов'язків, тобто коли ви не сплачуєте податковий борг, а це стосується особливо ФОПів, все ваше майно та банківські рахунки можуть бути заарештовані в один момент. Коли це може відбутися? Якщо ви маєте податковий борг і виїжджаєте за кордон, а про це стає відомо податковій, якщо у вас відсутні дозволи чи ліцензії на провадження діяльності, якщо у вас не встановлено ер ер о, коли він має бути встановлений, якщо ви працюєте без реєстрації, тобто приймаєте гроші, не будучи ФОПом чи не маючи компанію, Якщо ви не впускаєте перевіряючого, коли той має акт перевірки і прибув до вас її провести. Це тільки найрозповсюдженіші дзвіночки, коли податкова одним рухом може заблокувати все, що на вас записано. При тому, наскільки ви могли помітити, немає граничних сум, тобто борга в декілька сот гривень може вистачити. Будьте уважні. Як відключення електроенергії впливає на роботу бізнесу? Тут насправді я хоч і позитивний бухгалтер, але ситуація доволі непроста. Дія Бізнес провела опитування серед підприємців. Це як ФОПи, так і компанії. Отже, цифри. За період з початку війни по листопад повністю припинили діяльність майже тридцять два відсотки підприємств з усієї України. один мільйон і сто п'ятдесят п'ять тисяч працівників було звільнено. І більше половини з усіх існуючих підприємств не наймали співробітників за період війни. Ну і статистика показує, що найсильніше постраждав, звісно, мікробізнес. До чого це? До того, що не тільки у вас проблеми, не тільки вам тяжко. Єдиним коректним виходом залишається зчепити зуби та працювати в повну силу. І не забувайте, що наразі конкуренції менше, а допомога здобувачам ваших послуг та товару потрібна більше. Я у вас вірю. Підписуйтесь на цей канал, ставте лайк і з світлом чи без зустрінемось у нових відео.